Неділя, доброго ранку, потягнулися, позіхнулися, гайда в кухню готувати каву. До речі, в нас хата і кухня – це два різних приміщення. Літом це так зручно, але взимку капець як незручно. А тут мене чекає сюрприз, ну як сюрприз, я знала, що тут мене чекає трішки на столі безладу і немитий посуд. Незручно ось вимикати світло о 8. Якраз оце з 8 до 10 оця робота виконується, але без світла немає води, тому виконую це вранці. Ставлю чайник, думаю, чого він не працює, а це ж треба ще кнопочку натиснути, щоб він увімкнувся. Далі насипаю каву. Кава, до речі, у мене дуже смачна, від 25 coffeeroasters, серія Тафлер. Якщо вам теж вона подобається, хочете її придбати зі знижкою, в описі додала промокод. І йду собі, а вже ж куди, на город. До речі, 6 ранку, сонце вже дуже високо, кава ще гаряча, тому, думаю, пройдусь по городу, подивлюся, що робити. А, я взагалі нічого не планувала робити, сьогодні ж неділя, хотілося відпочити, але дивлюсь, що огірки вже наросли, потрібно їх зірвати, підв'язати ось ці помідори, прибрати руколу із теплиці. А подивіться, яка класнюча у мене цинія такого салатного кольору. Далі пішла по городу. Тут у мене помідори, такі класні сорти насадила, не можу налюбуватися, чекаю вже достигання. І, звичайно, об'ємів багато. Ну, буду щось з ними робити. Далі йду до диньок і вгледіла одну гарнесеньку вже диньку. Клас, через місяць вже будемо їсти. Баштан заріс бур'яном, треба це виправити. А баклажан, щось йому вже не сподобалося, пожовтів. Цих рослин, поки виростеш, посивіти можна. Огірки вже переростки, треба терміново вибрати. А сюди як дійшла, боже, хто це все буде сапати? Страх господній. Це в мене тут росте баштан. І пішла на свою люфу. Такі вже кабачечки класні виросли. Дуже любуюся і дуже їм тішуся. Треба, до речі, їх трошки направити догори. Та й пішла допивати свою каву, посиділа трошки на пеньочку, та й пішла мити посуд, поки не вимкнули світло.